Друзяки, всім привіт! Ну що, нарешті настав момент довгожданного відео, про яке я вам давно казав. Питав вам, чи буде вам цікаво зняти плюси та мінуси роботи водія далекобійника. Ви відповіли, що вам буде цікаво. І наша кінокомпанія, йдучи вам на зустріч, зняла цей маленький відосик. Він буде трошки не в тому форматі, який ви очікуєте. Я не зможу у цьому відео чітко розділити плюси та мінуси цієї роботи. По причині того, що я нерівно дихаю до цієї роботи, і я суб'єктивно не бачу в ній якихось мінусів конкретних, щоб так назвати. Так, ця робота приносить мінімальний стрес, іноді максимальний стрес. Ця робота впливає на наше здоров'я, ця робота віднімає в нас значну частину нашого життя. Ми знаходимося на ній 24/7. Але я особисто не бачу це мінусом. Я це назву іначе. Це особливість цієї роботи, це як стиль життя. Тому і, власне, все відео, воно не ділиться на плюси та мінуси, а я вам розповідаю в цілому за цю роботу. Воно трошечки в нестандартному форматі. Текст мій, я написав, але озвучити це відео допоміг мені Роман. Я посилання на його Instagram та YouTube залишу в описі під відео. І можете до нього звертатися з пропозиціями, може які озвучки, ще щось. Він людина творча. Я думаю, що в будь-якому випадку, якщо у вас є якась творча задумка, він вам допоможе. Чому я так вирішив? Чомусь мені так стрільнуло в голову, що було б кльово, якби мій текст озвучила якась інша людина. І якби ми це реалізували в життя. Я думаю, вам такий формат має сподобатись. Тому запрошую до перегляду. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь або відписуйтесь, кому не подобається. Ми живемо у вільному світі і кожен з нас вправі робити те, що хоче. Тому погнали. Вибачайте, що відео коротеньке, але я вас хочу запевнити на 100%, що у цьому короткому відео я виклався максимально. Довгим його знімати я просто не придумав, як і для чого. Зрештою, будемо діяти по схемі, як там, по-кацапськи кратка сестра таланта. Що все, що коротко, стисло, але по темі, це дуже круто і ви мене зрозуміли. Тому присаджуйтесь, беріть смаколики, чай робіть і погнали. Ну, а сподобалось вам чи ні, і взагалі, як ви відноситесь до такого формату відео, прошу в коментарях викладайте свої думки. Все тоді. Приємного перегляду.
Так хто ж вони такі? Хто ці водії, які проводять більшість свого вільного часу та життя за кермом? Ясно, що вони не суперлюди чи супергерої з гостросюжетних фільмів. Це звичайнісінькі люди. Як ми з вами. Але водночас проживають життя те, яке ви не побачите і не відчуєте, працюючи на типовій роботі з нормованим графіком. Та коли ви чітко знаєте, що ночуватимете вдома, а на вихідні обов'язково підете з друзями чи сім'єю на прогулянку в парк. Це не про них. Ласкаво просимо у світ вантажних перевезень, у світ професії водія-далекобійника. Заглянемо за лаштунки та подивимось на це все зсередини. Я покажу вам, що ця робота не для всіх. Покажу вам, що це не просто робота, а стиль життя. І найнебезпечніше в ній те, що вона призводить до звикання. І іноді її неможливо покинути. Погнали, товариство! Для досвідчених водіїв, які вже працюють не один десяток років, нічого нового ми тут не скажемо. Кожен з них вже давно розставив акценти у цій професії, і у кожного з них є відповідь на питання, чи варто ставати водієм-далекобійником. Які в собі ця професія має плюси, мінуси та особливості. А от для початківців, чи тих, хто тільки мріє, ми спробуємо пояснити. Отже, розповімо вам про особливості та нюанси. У водія тиждень не завжди починається з понеділка, а робочий день з 8 чи 9 ранку. Дуже часто, коли ти лягаєш спати, ми вже виспались. Принаймні спробували виспатись. Та вже прокинулись, бо їхати треба усю ніч, щоб на ранок вантаж був доставлений до магазину чи складу. Дорога. Романтика, скажете ви. Хоча не завжди. Інколи погодні умови дають зрозуміти, що природа має велику силу. Дощ чи град, ожеледиця чи снігова заметіль, туман. Вибір шалений. Зрештою, може бути й сухенький асфальт. Тут уже як пощастить. Тільки тут ти можеш побачити, як швидко змінюється погода з дружелюбної до ворожої, або навпаки. На дорозі не буває стандартних ситуацій чи зазубрених схем дій при несподіванках. Це як гра у шахи. Комбінацій мільйон, а вчишся все життя. Але попри все, не боги обпікають горщики. Жоден з нас не народився зі знаннями та вміннями. Все прийде з досвідом, помилками, спробами та кілометрами. З часом ви До сантиметра відчуватимете цю махіну. Ви знатимете тільки подивившись, чи прилізе тут фура, чи ні. Ви чітко відчуватимете, як той чи інший вантаж впливає на характер та поведінку авто. З часом ваш світ перетвориться на 24 та 12. Хто в темі, той зрозумів. 24 на 7. Цілодобово ви живете цією професією. У вас не вийде, як у офісі, просто зачинити двері і піти додому. Ви завжди разом з вантажівкою. Стрес та знервованість часто стукатимуться вам у двері. Вузькі дороги, тяжкі з'їзди та виїзди з фірм, очікування на розвантаження, чи не встигли на завантаження на відведений час. А ще просто пропустили потрібний вам з'їзд з автостради і тепер змушені робити великий гак. А час піджимає. Затори та метушня міста, світлофори та велосипедисти, пішоходи. За всім цим треба встигнути подивитись та проконтролювати, щоб не сталося біди. Ти маєш розуміти, що ти керуєш автомобілем довжиною до 20 метрів та вагою до 40 тонн. Це потужна руйнівна сила, і іноді хочеться мати ще одні очі на потилиці, щоб встигнути все роздивитись навкруги тебе для безпеки інших. Та не все ж так моторошно. Якщо ви полюбите цю роботу, вона буде для вас хобі і стилем життя. Якщо це ваше, то ти не уявлятимеш себе в іншій професії чи ремеслі. Якщо вона припаде до душі, то всі вище зазначені складнощі будуть сприйматися як буденність, як виклик і як порція досвіду, як те, що робить з початківця водія справжнього професіонала. Жодного стресу і завжди будете з холодним розрахунком робити відточені рухи та дії. Гарні світанки, зоряні ночі, яскрава веселка після дощу. Все це ваше. Зміна пейзажів та країн та постійний рух. Ви відчуватимете, що живете. Звук двигуна та шелест шин по автостраді назавжди вплетуться у ваше ДНК. Вперед! І тільки вперед! Газуємо і лупашимо.